У Берліні відбулася двостороння зустріч канцлера Німеччини Ангели Меркель і прем'єр-міністра Греції Алексіса Ціпраса. Після зустрічі політики розповіли, що обидві країни зацікавлені в подальшій плідній співпраці. Пані Меркель, зокрема, наголосила на тому, що її країна надасть всю необхідну підтримку Греції, яка повинна залишитися у єврозоні. Але для цього греки мають якомога швидше провести економічні реформи.
Ми хочемо, щоб економіка Греції процвітала, а рівень безробіття знизився.
Alles in allem will ich sagen, es ist uns beiden, glaube ich, daran gelegen, mir auf jeden Fall, dass wir eine vertrauensvolle Zusammenarbeit finden, dass wir sicherlich auch schwierige Fragen ansprechen können, auch Fragen, in denen wir unterschiedlicher Meinung sind, aber dass der Geist unserer Kooperation.
Особливо важливо створити робочі місця для молоді. Але для цього країна повинна провести структурні економічні реформи, ухвалити бюджет країни і створити функціональну адміністрацію.
Пані Меркель також звернула увагу на те, що відносини між Німеччиною і Грецією повинні базуватися на взаємній довірі та розумінні того, що обидві країни є членами Європейського Союзу і членами НАТО.
Alles in allem will ich sagen, es ist uns beiden, glaube ich, daran gelegen, mir auf jeden Fall, dass wir eine vertrauensvolle Zusammenarbeit finden, dass wir sicherlich auch
У свою чергу грецький прем'єр Алексіс Ціпрас наголосив на тому, що громадяни обох країн повинні позбутися стереотипів про лінивих греків і німців-нацистів, і запевнив німецького канцлера в тому, що його країна готова проводити реформи.
Πιστεύω ότι είναι εξαιρετικά σημαντικό να προσπαθούμε να κατανοήσουμε ένας τον άλλον και να ανταλλάξουμε απόψεις. Δεν υπάρχει άλλος ότι τούτη την ώρα πρέπει όχι να γκρεμίσουμε ό,τι θετικό έγινε τα προηγούμενα χρόνια, αλλά να αλλάξουμε το μείγμα της πολιτικής προκειμένου να αντιμετωπίσουμε αυτές τις παθογένειες.
Ми не хочемо зруйнувати здобутки останніх п'яти років, а тому готові до масштабних структурних реформ, які попередні уряди не проводили. Ми, зокрема, проведемо податкову реформу і спробуємо побороти корупцію в країні.
Και στόχος
І хоча зустріч довела, що обидві країни готові до подальшого діалогу та співпраці, втім кінцеве рішення про надання Греції фінансової допомоги мають прийняти міністри фінансів країн Єврозони.